Так, шановні колеги, друзі, ну, насамперед, давайте так, невеликий підсумок підведемо. От, я скажу пару слов, потім, якщо є одне-два питання, таке дуже важливе, постараємось відповісти. От, ми представили нас вам, представили наші знання, представили наші погляди на ті проблеми, які були в минулому році, які ми вважаємо будуть дуже гострими в цьому році. Сподіваємось, що перемога буде дуже близько до нас, тому таких проблем буде виникати менше. Що хочеться ще сказати, ну, насамперед так підсумуючи це все. Стосовно тенденцій розвитку птахівництва в Україні. Ну, на мою думку, як, скажімо так, фахівця в цій галузі, після дуже багато є розмов, в тому числі і з фахівцями за кордоном, і в Україні. Ми вважаємо, що все ж таки після війни буде не новостворений, а створений сектор, саме діючий і дуже необхідний для нас. Це сектор дрібного і середнього птахівництва. Це той сектор, як і в промисловості, саме цей клас є базовою, є основою для, ну, скажімо так, є для розвитку насамперед села, для створення робочих місць, для створення великого асортименту якісної продукції птахівництва. Тому вже зараз є дуже багато програм з фінансування, релаксації, якщо є така необхідність, тобто підтримки насамперед за кордону. Ми працюємо в цьому напрямку. Завдяки таким програмам ми отримали в минулому році, ну, таку суттєву підтримку у вигляді кормів. Тому наша птиця саме завдяки і вам, і закордонним нашим колегам наша вітчизняна є. От, тому дуже багато питань саме на створення цього сегменту, цього класу, тобто дрібного та середнього фермерства. От. При цьому питань дуже багато, фахівців, ми розуміємо, що на всіх не вистачає, тому є Державна дослідна станція, є центр оказання консультаційних послуг, тому якщо є питання, звертайтеся.
Стосовно, наприкінці також хочеться сказати, коли ми формували програму і спілкувалися з вами, було питання стосовно проведення школи птахівника. Ну, я думаю, що сьогодні ці майже 1,5 години, це майже тут такий дуже суттєвий курс, дуже багато цікавої інформації, як для початківців, так і професіоналів в галузі птахівництва. Ну, стосовно безпосередньо проведення школи птахівника, ми вважаємо, що це питання також актуальним. І коли ми будемо проводити наші пропозиції? Так, давайте так, тиждень, два, три, і в соціальних сетях, на нашому сайті ми представимо програму і будемо вас чекати на школі прикладного птахівництва. Якщо будуть питання, якщо є питання, ми можемо, давайте ще 5-10 хвилин, якщо будуть питання, ми відповімо.
Що там з інкубацією у вас буде? Що хоч намічається? Є плани чи немає?
Сереж, ну, насамперед, дуже приємно тебе побачити. Привіт тобі. Питань дуже багато, не знаю, тому що, ну, насамперед, інкубація – це електроенергія. Так що не знаю. Вартість електроенергії у нас, на жаль, в 4 десь рази вище, ніж у вас. Це з одного боку, з іншого боку, відключення. Вирішуємо. Давайте доживемо до березня десь. Я думаю, що, ну, скажімо так, сподіваємось, що інкубація у нас буде. І буде не тільки інкубаційне яйце, яке ми вже сьогодні починаємо відправляти по країні, а й добовий молодняк.
Дякую, дякую.
Ще питання, шановні друзі.
На школу птахівників включіть інкубацію. Питання по інкубації.
У нас є окремий курс по інкубації. У нас є, добре, у нас є майже повна лінійка інкубаторів від, скажімо так, мінімального 300, ну, на 300 яєць і до 15-тисячника.
Запрошуйте.
Тобто у нас конкретні є такий дуже цікавий курс. Добре, будемо мати на увазі. Я ж кажу, що сплануємо програми, виставимо, доведемо до вашого відома, а там будемо вже спілкуватися з вами, відкоригуємо це все. І я думаю, що починаємо працювати дуже так тісно з вами. Да.
Пане Олегу, дозвольте мені буквально на пару секунд включитися. Олена Мотузенко, я не дотична до сфери птахівництва, але я сьогодні з вами на майданчику як експерт із збереження агробіорозмаїття. І я сьогодні хотіла б персонально вам, пане Олеже, подякувати за ту підтримку, яку ви надали щодо інформації, щодо дослідження наших автохтонних видів птахів. І завдяки вашій підтримці ми змогли видання унікальне, міжнародне, яке називається «Перший ковчег смаку України». Це міжнародний депозитарій традиційних продуктів, зникаючих видів автохтонних порід та рослин. Це міжнародний проект, 9 країн вже включені, і от Україна була наступною, і незважаючи на таку важку ситуацію, ми змогли довести його до кінця. Він виданий в двох мовах, в українській і в англійській. Зараз готується презентація в Брюсселі цього видання. І от завдяки підтримці, консультаціям, які нам надавав пан Олег, ми змогли включити зараз у перше видання і полтавську глинисту курку, і сіру миргородську породу гусей, і українські сірі породи качок, і українську зозулясту. Тобто не всі, але ось цю частину ми зробили. Щира вам подяка, це означає, що ми всі разом з вами на от всесвітній рівень винесли питання валоризації нашого генофонду, і ми пішли на цей новий шлях. Я сподіваюся на вашу подальшу підтримку. Ми, як науковці, будемо докладати зусиль, щоб цей проект рухався далі. І якщо у нас є в групі Slow Food посилання на версії електронні, і я думаю, що якщо учасникам буде цікаво, ви можете цю інформацію їм надати. Дякую.
Дякую вам, Олена. Дуже приємно. Ми дуже вдячні Slow Food за те, що вони, ну, насамперед нас підтримали ще на початку березня минулому році. Дуже дякую. О, це по-перше. І по-друге, дійсно, ви робите дуже такі, ну, велику цікаву справу. Особисто для от таких виробників дрібних і середніх, які от зараз, я думаю, нас чують. Чому? Тому що саме виробництво такої, скажімо так, крафтової продукції у вигляді там м'яса різних видів нашої вітчизняної автохтонної тонних порід, різних видів сільськогосподарської птиці, і використання її в ресторанах для поширення саме, ну, скажімо так, як тут правильно сказати, українського смаку, скажімо так, у світі. Це дуже цікавий напрям. Тому я також, мені дуже приємно, що ми співпрацюємо зі Slow Food. От, дуже дякую.
Дякую. А для всіх учасників давайте скажемо, Slow Food – це міжнародний рух світовий, який підтримують 160 країн, який має свою гілку Slow Food України, і це рух за чисту, чесну і корисну їжу. Це якраз те, що виробляють наші маленькі крафтові виробники. За що їм щира подяка.
Дякуємо дуже. Шановні колеги, ще питання є? Інформація?
А можно номер телефона консультации ветеринара? Есть?
Так, зараз. Так. Людмила Івановна. Давайте таким чином.
Давай.
Мій телефон 096 921 39 74.
Угу.
Катеринич Олег, директор Державної дослідної станції птахівництва. Звертайтесь, а я вже тут буду зв'язувати вас з фахівцями. Добре?
Да.
Так, ще тут з приводу перепілок несушок, до кого можна звернутися. Ще раз кажу, питань дуже багато, факторів дуже багато. Тому так в прямому ефірі ми все не вирішимо. Телефон є, є електронна почта, якщо потрібно. Моє прізвище Катеринич, електронна почта Катеринич через і крапка, в кінці ch собака Укрнет. Також можна знайти інформацію на нашому сайті. В поисковику забиваєте Державна дослідна станція птахівництва ДДСП НААН, виходите на нас. Це стосовно чату. Так, ну якщо більше нема питань, тому давайте таким чином сьогодні ми завершуємо. Ми з вами, ми дуже раді, що ми приобрели в вашому так вигляді наших друзів, колег. Сподіваємось зробити такі зібрання, щоб у нас були не раз на рік, а може раз в квартал будемо робити, може ще частіше. Тому вся ця інформація додаткова буде у нас на сайті, на наших сторінках в соцмережі. Слідкуйте. Ну, до нових зустрічей. Новий рік починається, племінний сезон починається, тому всім добра, всім перемоги. Слава вам і вашим родинам.
И вам большое спасибо.
Я думаю, що так. До побачення.
До побачення.
До свидания.
До побачення.
До побачення.
Спасибо большое.
Дякуємо, до побачення.
Мирного неба.
Да, навзаєм.